Трамп, а що сказав вам Макбайден, що вас дійсно розлютило?
Ну і ви просто повинні прочитати, що він сказав. Він говорив про ядерну зброю. Коли ви говорите про ядерну зброю, ми повинні бути готові. І ми повністю готові.
Пане президенте,
Розгортаються ядерні підводні човни.
О, та, ну ми мусили це зробити. Ми просто повинні бути обережними. І була зроблена загроза, і ми не вважали це доречним, тому я маю бути дуже обережним. Тому я роблю це на основі безпеки для наших людей. Погроза була зроблена колишнім президентом Росії, і ми будемо захищати наших людей.
Чи можете ви сказати, наскільки ви стурбовані можливою ескалацією зараз?
Ну, колишній президент Росії, який зараз очолює одну з найважливіших рад НЕЕ Медведєв, сказав деякі речі, які були дуже поганими, говорячи про ядерну зброю. І коли ви згадуєте слово «ядерна», я кажу, знаєте, мої очі загоряються, я кажу, нам краще бути обережними, бо це найвища загроза. Він не повинен був це казати. У нього гострий язик, він і раніше говорив такі речі. І тому ми завжди хочемо бути готовими. І я відправив у регіон два ядерні підводні човни. Я просто хочу переконатися, що його слова – це лише слова і нічого більше.
І вони ближче до Росії, я так розумію?
Вони ближче до Росії, так, вони ближче до Росії.